Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Спершу хочу вам подякувати за вашу активність в тих запитаннях, які я вам задавав. Дуже багато цікавих коментарів. Всім спасибі. Багато слушних коментарів, цікавих, реально корисних. І дуже приємно, і дякую ще раз вам. Зараз короткий огляд, що залишилося на майданчику. Весна, тепло, звичайно, активність росте, весняно-польові роботи не чекають. Екскаваторчик один 44-тонний продали, янмарчик цей тестували, люди ще думають, що є в наявності, дуже хороший технічний стан, приїжджайте, тестуйте. 13 700, рука, бачите, копаєте що під ліву гусеницю, що під праву гусеницю. І по тракторах. Найдешевше те, що залишилося поки що, бо готуємо ще ряд тракторів, але не встигаємо. B1620, 3 циліндри, 4300 з ґрунтофрезою. Цей тракторець <clears throat> можна як з ґрунтофрезою, так і без ґрунтофрези. Це GT 3, 21 сила, 4 циліндри. Ціна 6400 або в районі 7 з ґрунтофрезою. T22, 22 кінських сили, чудовий стан трактора. І ціна 7500, і 24 кінських сили, ще трішки новіший. Ціна з ґрунтофрезою 7600. Готуємо GL 241, одненька продана, та всі тут, що стояли, були продані. 241 буде, ціна 7900. Акційний сіальчик 243 з ґрунтофрезою, пам'ятайте, просто не начепили. Ціна акційного сіальчика 7300, 24 сили. Найпотужніший в серії сіалів. Такий ретро-тракторець, але від того не менш надійний, може, напевно, ще й більш надійний. Все в заводській фарбі. Ось, і по ціні комплект з ґрунтофрезою 4700 у нас на майданчику. Ціни на умовах самовивозу. Великий 28-сильний тракторець в дуже хорошому стані Янмарчик FX 28 ціною 8 тисяч умовних одиниць з ґрунтофрезою. І два трактори з кабінами, з кондиціонерами, понад 40 кінських сил на швидких коробках. GL 240, ой, GL 41 7, ну тобто 417, неправильно десь читати, 417. І вартість такого 14 500 з ґрунтофрезою.
І 48 сил Iseki GIS. Тут ціна акційна 13 700 чи 13 600, не суттєво. Приїжджайте, тестуйте, хороший тракторець. Ще будемо цей на 16,5 сил. B72 це з гідропідсилювачем, з функцією оберт на місці. Вартість його буде орієнтовно 5500. І, власне, один з запитань, 6,2, які я задавав, яка ціна? Тут 800, ну, тисячі доларів, 6200. Базова ціна там була б 7-7200 і 1000 доларів знижки робимо за 6200 з ґрунтофрезою. Ось вже і ґрунтофреза до нього також укомплектована буде 6200, GT5, 4 циліндри, 24 кінських сили. А оце ґрунтофреза якраз від Янмару 1,60 м від Янмару на 28 кінських сил. Теж хороший стан ґрунтофрези. І також постараємося підготувати рядок. Запитаєте, що трапилося, що знята це, ви розбираєте. Пробили бак, невідомо як, чи проіржавів, чи просто є тріщинка. Зараз знімемо, не тріщинка, а, власне, отвір невеликий. Знімемо і, власне, заваримо цей бак, і все буде порядок. Заводили, попередньо ніби працює, просто підтікає паливо. Ну і кажу, підготуємо рядочок таких суперакційних тракторів, схожі на ці, візуал, десь шини, десь якісь моменти. Буде цікаво для тих, хто має уміння і бажання там покращити візуал. Бо технічний стан ми точно підготуємо. Він і є хороший, просто візуально є зауваження. Тому слідкуйте. Наступного тижня знімемо відео, власне, по акційних тракторах, в лінієчку їх виженемо і вже постараємося вам продемонструвати і, власне, озвучити акційну вартість на ті трактори. Телефонуйте, запитуйте, коментуйте, завжди раді відповісти на ваші запитання. Очікуємо багато цікавих надходжень в цьому сезоні, вже 3 чи 4 контейнери в дорозі, тому, може, не так швидко, як би й нам хотілося, логістика справа така, вона тривала, але найближчий місяць, квітень, маю на увазі, бо вже якби і березень почався, квітень місяць, очікуємо надходження тракторів на наші майданчики в Рівному та в Івано-Франківську. Ще раз всім успіхів, миру та перемоги нам. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.